Сьогодні будемо ремонтувати насос на стиральній машині самостійно. Почав уже розбирати і потім вирішив зняти відео. <clears throat> Е, ну, не зливає воду, гуде насос і все. Зараз буду розбирати, дивитися, що з ним. Тут він кріпиться ось на двох винтах. І його знизу можна оце достати буде. Зараз витягну насос і включусь, бо в мене нема штатива, щоб знімати і розбирати одночасно. Розібрав я, витягнув насос уже. Тут кріпилось на трьох винтах. Сам насос до всаса. Зараз обережно його. Грязний тут. Опа. А ось і проблема. Ось так. Так що будьте обережні. Перед стіркою обов'язково провіряйте кармани, щоб не було мелочі. Ось так через одну гривню можна на багато сотень гривень влетіти. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте. Продовжуйте слідкувати, в подальшому буде багато цікавого відео. Ну а я продовжую собирати в зворотньому порядку і провіряти, чи працює, чи ні. Всім дякую за перегляд.